Повного Армагеддону не сталося. Сподіваюся, що не буде його і у майбутньому. Половина Києва досі без електроенергії, але критична інфраструктура вже заживлена. На третьому засіданні суд частково арештував майно Тимошенко. Скандали у Швейцарії, Трамп прилетів, а Зеленського поки що немає. Вітаю, я Василь Саф'янюк, це «Політична кухня», і сьогодні давайте з вами поговоримо на ці теми. Складно, холодно і темно, але Київ якось тримається. двадцять першого січня після обіду у столиці вже заживили всю критичну інфраструктуру, але сорок чотири тисячі абонентів, це переважно в Деснянському та Дніпровському районі, без світла, повідомили у компанії ДТЕК. Тривають екстрені відключення, а графіки не працюють. Як і в попередні дні січня, тривають спроби знайти винних. Президент каже, це місцева влада погано раніше готувалася, а тепер недостатньо швидко працює над подоланням наслідків. Про це Володимир Зеленський заявив сьогодні після спеціального енергетичного селектора, який він провів з керівниками регіонів. Найскладніша ситуація, окрім Києва та області, в прикордонній Чернігівській, а також прифронтових Сумській, Харківській та Дніпропетровській областях. А ще президент дав таку інформацію, що в столиці майже чотири тисячі будинків без тепла і майже шістдесят відсотків столиці без електрики. Ремонтні бригади та комунальників працюють зараз двадцять чотири на сім і вкотре кажу їм щиро дякую вам за те, що ви робите, і це реально неймовірно і якесь диво, що вдається відновлювати і поступово повертати і світло, і тепло. Для порівняння, після атаки на Київ двадцятого січня без опалення в місті були приблизно половина будинків, понад п'ять тисяч шістсот. Без води був лівий берег, без світла сотні тисяч загалом мешканців всієї, всього Києва. За інформацією з різних джерел, Русня планувала цією атакою зробити Києву та області справжній Армагеддон. Навіть дипломатичні місії та посольства різних країн попереджали своїх співробітників підготуватися до повного блекауту, зробити запаси їжі, води і готуватись до того, що повністю не буде електрики, тепла і води щонайменше п'ять-сім днів. Так, про такі плани росіян попереджала і наша розвідка. Очевидно, хотіли добити нашу енергетику, а також ТЕС, щоб не було тепла саме в останні дні найбільших морозів. Це така свідома тактика русні. Вони цього ж не приховують. Відкрито про це говорять на своїх телеканалах і у соціальних мережах. З ними то все зрозуміло. Думають, що в такий спосіб змусять Україну капітулювати і погодитися на здачу територій Донбасу та якусь іншу маячню, яку вони постійно повторюють.
Як нам вдалося витримати ось цей черговий масований комбінований удар з такою великою кількістю ракет, а особливо балістичних? Влада і військове керівництво цього не приховує. Ми вчасно отримали ракети для всієї нашої протиповітряної оборони. Буквально за одну добу до цієї атаки, до цього обстрілу, про це вже сказав і Володимир Зеленський. Саме тому установки «Петріот» дуже вдало спрацювали по балістиці. У повітряних силах офіційно розповіли, що саме завдяки цій системі протиповітряної оборони вдалося збити чотирнадцять із вісімнадцяти балістичних ракет, і це реально дуже високий результат. Також П П О знищило тринадцять з п'ятнадцяти крилатих ракет. Ще дві там втратили локаційно і знешкодили загалом триста п'ятнадцять із триста тридцяти дев'яти дронів. Навіть не хочу говорити, дорогі глядачі, вголос, що було, якби так вдало не спрацювали наші повітряні сили. А от один з показників і наслідків того, цього енергетичного, і теплового, і психологічного удару і терору, який росіяни здійснюють, в цьому році вже є. Віталій Кличко у коментарі The Times заявив, що в січні зі столиці виїхали шістсот тисяч людей. Офіційно ж у Києві проживає три мільйони. Виходить, що до попереднього заклику Кличка, хто має можливість і має куди тимчасово виїхати з столиці, таки прислухалась п'ята частина киян. Таку аналітичну інформацію вдалося зібрати за білінговими даними від мобільних операторів. Простими словами, зараз на шістсот тисяч менше телефонів ночує у столиці. Саме тому Віталій Кличко і озвучив таку кількість киян, які в січні виїхали вже от сьогодні, двадцять першого січня, з Києва. Для порівняння, на початку повномасштабної війни в Києві загалом залишалось вісімсот тисяч людей. І ще про цифри і гроші. Сьогодні відбулося вже третє засідання Вищого антикорупційного суду, який розглядав клопотання на арешт майна Юлії Тимошенко. З третьої спроби засідання таки пройшло повноцінно, але, але суддя, скажімо так, частково задовольнив клопотання і прокурора, який хотів повного арешту, і Юлії Тимошенко частково, бо вона хотіла, щоб взагалі не було арешту її майна. Суд не арештував кошти на рахунку лідерки «Батьківщини», але арештував майно її чоловіка Олександра Тимошенка, а також те, що вже було вилучено під час обшуку. Ось перелік. Це сорок тисяч доларів, це ті, які були, очевидно, що у конверті з нової пошти, які детективи НАБУ під час обшуку виклали на стіл перед Юлією Тимошенко. Окрім цих, також заарештували шість і три, шість тисяч триста доларів, шість мобільних телефонів і автомобілі, які належать Олександру Тимошенку, там Toyota, Audi, ГАЗ і ще два гаражі у Дніпрі, системний блок і чорнові записи.
А ще сьогодні, звісно, що традиційно вже було і чимало заяв та звинувачень з боку лідерки «Батьківщини». Юлія Тимошенко назвала антикорупційні органи монстром і звинуватила їх в тому, що вони нищать долі людей. А як ви, дорогі глядачі, вважаєте, таке рішення суду і частково, по суті, за його ухвала про те, щоб задовольнити клопотання, арешт майна не Юлії Тимошенко, а Олександра Тимошенко, це справедливо чи ні? Напишіть, будь ласка, під цим відео ваші думки з цього приводу. А тепер про геополітику. Швейцарія, Давос, Трамп. На цьогорічний Всесвітній економічний форум зібралися світові лідери і навіть з запізненням через поламаний літак прилетів і Дональд Трамп. Очікування у мене, дорогі глядачі, скажу так, відверто не дуже. Розумієте, те, що зараз витворяє, реально витворяє президент США, на голову не налазить. І тут вже точно не можна вдавати, що все нормально, що, мовляв, Дональд Фредович жартує, такий у нього сьогодні настрій, ну, зранку такий був, а завтра все буде нормально. Ні, нормально не буде, нормально вже точно не буде, принаймні доки у Білому домі такий президент. І маємо якось з цим жити, дорогі глядачі. Деякі світові лідери, як от прем'єр-міністр Канади, президент Франції, очільниця Єврокомісії у Давосі вже видали правильні і за змістом, і за емоцією промови. Світові лідери, якщо так загалом оцінювати, що вони сказали, збентежені тими агресивними заявами Трампа щодо того, типу, придбати чи типу отримати якось Гренландію. Світ вже остаточно змінився, і замість правил у ньому тепер діє право сильного, або принаймні йде все до цього. Тому Європа, Канада та інші західні держави мають позбутися ілюзій і об'єднати свої зусилля на противагу всьому цьому, що несеться, всьому цьому натиску. Прочитайте при нагоді, що саме сказав Марк Карні, Еммануель Макрон та Урсула фон дер Ляєн. Я от зібрав для вас такі найцікавіші, на мою суб'єктивну думку, їхні висловлювання. Так от, французький президент прямо звинуватив США у прагненні послабити та підкорити Європу, у руйнуванні міжнародного права та заміну його на право сили. Ось його заява. Сказав Макрон так: світ входить в фразу, у фазу, де звичні правила більше не працюють, а довіра між державами стрімко зникає, бо хижі глобальні держави прагнуть поділити світ на сферу впливу. Прем'єр-міністр Канади сказав, що ми маємо припинити прикидатися. У світових правилах відбувся злам, і це не перехідний період. Ось що ще сказав Карні. Старий порядок не повернеться, ми не повинні його оплакувати. Ностальгія – це не стратегія, але на уламках ми можемо побудувати щось краще, сильніше і справедливіше.
А очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн сказала так, що сейсмічні зміни, які ми переживаємо сьогодні, це можливість, а фактично необхідність для побудови нової форми європейської незалежності. Макрон вже залишив форум у Давосі, не дочекавшись приїзду Трампа, а керівники Данії та Іспанії взагалі не приїхали. Не приїхав у Давос, принаймні поки що, і Володимир Зеленський. Наш президент скасував свій візит через масовані російські атаки по енергетиці. А от Трамп вже прилетів і вже виступив на форумі, заявив, що не буде застосовувати силу для захоплення Гренландії і повторив, що США лише хочуть захистити цей острів, а на умовах оренди, ну, це зробити неможливо. Така от у нього логіка. А ще він жартував із сонцезахисних окулярів Макрона, казав, що Канада існує завдяки США, ну і ще чимало чого різноманітного наговорив. А ще Дональд Фредович сказав, що в Давосі зустрінеться з Володимиром Зеленським, тож, ймовірно, наш президент таки прилетить у Швейцарію. Скоро про це дізнаємося. Я ж традиційно, дорогі друзі, нагадую, що нам всім разом з вами потрібно наближати нашу перемогу, тож обов'язково після перегляду цього відео задонатьте на військовий підрозділ, а також підтримуйте волонтерів, яких ви знаєте, яким ви довіряєте. Давайте разом наближати нашу перемогу. І ще, якщо це відео вам сподобалось, не пошкодуйте вашої вподобайки, обов'язково натисніть на дзвіночок і підпишіться на мій канал Політична кухня. Давайте разом розвивати український YouTube. Дякую за увагу!